Що потрібно збірній України, щоб потрапити на Олімпіаду? Шахтар зіграє благодійний матч проти Тоттенгема. Трубіним цікавиться Інтер. Фантастичний варіант продовження кар'єри для Коноплянки. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Якщо ви стежите за матчами збірної України на Євро ю-21, то точно знаєте, що через цей турнір вперше в історії наша команда може опинитися на Олімпіаді. І зараз існує одразу декілька сценаріїв, які дозволять це зробити. Причому все може статися, навіть якщо Україна програє у чвертьфіналі. Відзначаємо, що Франція вже гарантовано на Олімпіаді, не претендує ні на що і Англія, адже вона не є членом МОК, а на іграх виступає об'єднана команда Великобританії. Тож, варіант перший – перемога на Євро чи вихід у фінал гарантують Україні вихід на Олімпійські ігри. Варіант другий – якщо Україна виходить у півфінал, а ще одним півфіналістом стане Англія, це теж гарантує нам путівки у Париж. Варіант 3. Якщо Україна проходить Францію і виходить у півфінал, а туди не потрапляє Англія, то в разі поразки у півфіналі на нас чекатиме додатковий матч за третє місце, щоб визначити, хто ж їде на Олімпійські ігри. Варіант 4. Якщо Україна вилітає у чвертьфіналі від Франції, а у півфінал проходить Англія, то тоді можливий додатковий стиковий матч між двома кращими командами, які поступилися у чвертьфіналі. Найкращі програвші будуть визначатися за позицією у групі, кількістю очок у групі, різниці м'ячів у групі, кількості забитих та пропущених м'ячів у чвертьфіналі і так далі. І ці критерії будуть застосовуватися саме в такому порядку. Тож шанси України потрапити у цей матч доволі високі. Ось таке різноманіття варіантів потрапляння, і дуже хочеться, щоб наша збірна скористалася найприємнішим з них. Ну ви зрозуміли яким. Чвертьфінал із Францією буде зіграний вже цієї неділі. Шахтар проведе благодійний матч із Тоттенгемом у Лондоні. Гра відбудеться 6 серпня на арені Шпор. Зароблені кошти будуть спрямовані на підтримку ЗСУ та на гуманітарну допомогу українцям, постраждалим від руснявої агресії. Квитки на гру коштуватимуть 25 фунтів. Також і сам Тоттенгем висловив бажання зробити фінансовий внесок на допомогу Україні. Респект англійцям за таку класну ініціативу. Переходимо до трансферних новин. Інтер зробив черговий крок у спробі підписання голкіпера Шахтаря Анатолія Трубіна, повідомляє Tutto Mercato Web. За інформацією джерела, клуб вже контактував з оточенням українця, але офіційна пропозиція Шахтарю ще не робилася. За чутками, Інтер готовий викласти за Трубіна 15-20 мільйонів євро. Українця розглядають в якості заміни для Андре Онана, який влітку, ймовірно, залишить Інтер. За форвардом Шахтаря та української молодіжки Богданом В'юнником стежить ряд іноземних клубів. Це швейцарський Янг Бойс, Санкт-Гален та Люцерн. Ще одним зацікавленим клубом є чеське Будеєвіце, яке вже зробило офіційну пропозицію Шахтарю про оренду 21-річного гравця із правом викупу. Ця команда посіла 10-те місце у минулому розіграші чемпіонату Чехії. В'юнник попередній сезон провів в оренді у Цюриху, за який зіграв 14 матчів і забив один гол. Ще 14 матчів при одному голі він награв в австрійському Грацері.
Ну і на закуску трохи екзотики. Головний тренер клубу Теренгану з чемпіонату Малайзії розповів про зірку, яку запропонували йому агенти. Мова йде про Євгена Коноплянку. Зараз керівництво клубу прикидає, чи вистачить в них бюджетів, щоб задовольнити вимоги 33-річного українця. Коноплянка включений до списку гравців, підписання яких буде розглядатися, як тільки у Малайзії 5 липня відкриється трансферне вікно. Зараз Євген перебуває у статусі вільного агента. Теренгана після 14 зіграних матчів посідає восьме місце в чемпіонаті Малайзії. Рівень просто космічний, як ви зрозуміли. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.